Так. Цього року привезли рюкзаки зовсім іншої якості, набагато краще, набагато плотніше цей нейлон. Він дійсно не пропускає воду, якщо піде дощ. Має світловідбивні букви. І така от товста ручка, товсті лямки. Все набагато якісніше. Пластик, прострочка, якість цих от лямок. Ну, по кожній е, позиції береш в руки. Знаєте, бувають ці от мішки такі, що розвалюються просто в руках. Прям пух з них вилітає. О, тут все зроблено дуже класно. Так, кількість карманів. Середина раз. Так, це перший. Да, тут ще карман є. Так, значить, раз. Тут карман має раз відділ, ще додаткові. І цей великий відділ. Отут от. Так, великий відділ теж має ще такий великий карман. Можна планшет, ноутбук кинуть, підручники. Отака моделька. Це м'ятний колір. М'ятний колір, приємний такий розмір. Тут сорок сім сантиметрів на тридцять чотири, тобі ж це шостий-одинадцятий клас, інститут, університет, на роботу, в поїздку, пригоди, там, ну, на всі випадки життя. Від п'ятого-шостого класу і вперед.